Кому сказав глава Ітро.
Коли Тора описує Синайське откровення, де весь народ Ізраїлю почув голос Всевишнього, який промовляє 10 заповідей Тори, вони випереджають їх словами. І говорив Бог все це, щоб сказати.
Таке вживання означає, що слова говорять комусь іншому. Наприклад, а кому треба було сказати тут? Це означає, що Моше повинен передати слова Всевишнього євреям.
Можна припустити, що слово «сказати» в описі Синайського откровення спрямоване майбутнього покоління. Тобто Всевишній передав Тору євреям, щоб вони розповідали неї своїм дітям. Але ні, біля Синайської гори були присутні не тільки люди того покоління, а й душі майбутнього покоління.
Згідно з Мегідом з Межиріччя, слово говорити натякає на суть Синайського откровення, бажання Всевишнього, щоб святість не залишалася лише в рамках Тори та молитви, а поглиналася у фізичну реальність світу. Сказати, сказати всій світобудові.
Сенс Синайського откровення в тому, щоб спростувати думку. Тора та світ відокремлені один від одного. Єврей, навіть займаючись мирськими справами, має поводитися як єврей Тори.